Я лантухом вдарений підло, я курявою нагодований, любками гратись набридло, коханками садомазовини. Почитаю про в горлі дере, почую про пиво холодне, послухаю про бойкот паре, понюхаю марш незгодних, залишу на мостах свій погляд, залишу на букетах ніс, ритуальний майже медогляд від хвороб, що не переніс. Голодмор, як швидкісний потяг, тягне душу в болючий щем, Голокост жах лишає на потім, відкриваючи Яд Вашем. Мученикам й героям пам'ять і шана, до зустрічі в райських кущах, труна голодних проста і дощана, як вітрильник для нині сущих. Яд Вашем, одягнений в мармур, коли мав вбрана в табірний холод, три руки тридцять сьомої карми, і серп, і молот, що смерть і голод. А я лантухом вбитий прокльонів, й моє тіло готуються зжерти в депутанів й мажорів гульонів популярні жертовні трансферти. Я в труні тридцять третього року, тридцять другий, відразу за дідом, нас мільйони лежать, бік до боку, брат до брата, сусід за сусідом. Нам не тісно у піску й чорноземі, в бур'янах, без хрестів й пірамідок. Нас не згадує гід в Яд Вашемі, коли їсть свій кошерний наїдок. Лише зілля риданням пахучим ще росте на загальній могилі й поминає цілунком ядучим світлі душі в Господнім екзилі. Nebratan, відразу за дідом, пам'яті мучеників Голодомору.